Привіт! Сьогодні практичної вправи не буде, а знаєте чому? А тому що я вітаю всіх, хто пройшов разом зі мною марафон із практичних вправ, де ми практикували тридцять сім найважливіших сильних та неправильних дієслів рівня А один. А хто вперше потрапив на мій канал, то десь тут зараз з'явиться посилання на плейлист із практичними вправами. Прошу, доєднуйтесь. Тож у сьогоднішньому випуску я хочу підсумувати і розповісти, чому корисні вправи у вивченні іноземної мови. Поїхали! Вимова та акцент. Проговорення слів допомагає вдосконалити вимову. Часто у письмовій формі важко зрозуміти, як правильно вимовляти слова, а вголос ви чітко чуєте, як вони звучать, і можете коригувати власну вимову. Запам'ятовування. Коли ви вимовляєте слова вголос, ваш мозок отримує додаткові стимули, що сприяє кращому запам'ятовуванню. Проговорення допомагає додати слова в активний словниковий запас, що робить їх легше доступними під час мовлення. Активний та пасивний словниковий запас – це дуже важливі поняття у процесі вивчення іноземної мови, тому хочу зупинитися на них трішки детальніше. Отже, активний словниковий запас – це слова і вирази, які ви вмієте використовувати у мовленні свідомо, без затримки чи додаткових зусиль. Це слова, які ви вмієте вживати в усному та писемному спілкуванні без особливих труднощів. Пасивний словниковий запас – це слова, які ви розумієте, але не завжди використовуєте у своєму власному мовленні. Це слова, які ви розпізнаєте, коли чуєте чи читаєте, але вам може бути важко їх відтворити самостійно. Під час вивчення іноземної мови активний словниковий запас зазвичай збільшується завдяки практиці мовлення та активному використанню слів у різних ситуаціях. Пасивний словниковий запас може зростати завдяки читанню, слуханню мови, вивченню нових слів та виразів. Але його активне використання може вимагати додаткових зусиль, наприклад, таких як наші практичні вправи. Для ефективного вивчення мови важливо працювати як над збільшенням активного, так і пасивного словникового запасу, регулярно вживаючи нові слова у мовленні та розуміючи їх у різних контекстах. Розвиток слухових навичок. Прослуховування власного голосу допомагає розвивати слухові навички. Ви почуєте, як правильно повинні звучати слова та речення, і це полегшить спілкування з носіями мови. Впевненість у мовленні. Практика усного мовлення підвищує вашу впевненість. Що більше ви говорите, то легше вам буде висловлювати свої думки та використовувати мову у реальних ситуаціях. Зв'язок між письмом і мовленням.
Проговорення вправ допомагає побачити зв'язок між написаним і вимовленим. Ви усвідомлюєте, як правильно вживати слова у контексті та розумієте їх значення краще, коли вимовляєте їх вголос. Формування мовних звичок. Регулярне проговорення допомагає сформувати корисні мовні звички. Це важливо, оскільки мова – це набір звичок, які зміцнюються через практику. Отже, друзі, практика усного мовлення має величезне значення, особливо коли ми говоримо про відмінювання дієслів. А проговорення вправ вголос – це не лише спосіб підвищити свої мовні навички, а й зробити процес вивчення цікавішим та ефективнішим. Тому я дуже сподіваюся, що ці вправи стануть корисними для вас у процесі вивчення німецької мови. Не забувайте практикувати вголос. Це допомагає зберегти мовні навички та зробить вас більш впевненим та розкутим у власних знаннях. За період нашого вивчення дієслів рівня А один я отримала досить багато коментарів. Скажу щиро, стільки подяк я ще в житті не отримувала. І завдяки вам на моєму каналі складається вельми тепла атмосфера. Це неймовірно приємно та надихає на створення нових відео та вправ. Дякую, що дивилися. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої коментарі та питання. Я буду рада відповісти на них. Чус!